Всім привіт, з вами Роман і канал ВоДа ДлЯ ТеБе. Сьогодні у нас на черзі знову скважинка. Працюємо сьогодні ми СМТ Короб. Ось таке сьогодні у нас так розкинулись трошки у такому плані. Працюємо сьогодні в ямі, мається на увазі в будинку підвальне приміщення. Тобто в такому плані, зараз покажу. Перепад приблизно десь 2 метри, плюс-мінус. У такому плані. Ось в уголку ми робимо скважину. До того всього я тут по сусідам через будинок, навіть сусідній будинок буквально недавно ось спасав людей, щоб зробити гарну воду. Вийшло так, що тут теж захотіли гарної води. Ну, мається на увазі, на 18 метрах у нас тут вода йде з домішками желіза. До 15-15,5 є пісочки тоненькі, які віддають воду зовсім без желіза і по допускам в солях. Ну, тобто в такому плані. Зараз забурюємося. Добре, що у підвалі сьогодні, тому як на вулиці мошки більш чим потрібно. Тобто в такому плані не спіша потихеньку забуримося, обсадимося, працюємо сьогодні 50-ю трубою по стандарту. Водичкою ми вже ось набралися, якщо видно. Ну, тобто ось в такому плані ми сьогодні буримося. Тісненько, трошки незручненько, шукаємо гарну воду. Скажу так, вже о, краще, наче пісочок. Скажу так, що останні півтори штанги йшов водонос з хорошими оттоками. Від верху це було 12. Поки що забурюємося, нам потрібно хоча б низ зробити 12. Тобто в такому плані. Ми прервали, по факту, що у нас є? У нас є на краю буде 10,5, від верху буде 13,5, тобто ще трошки, ось пісочок знову пішов краще. До того всього скажу, розріз по сусідам, розріз тут дуже різняться. Я думаю, прекрасно скважинка буде пісочок, як бачите, гарний. Так, ще раз, бо я вимкнув звук. Ось такий пісочок у нас був до 14 метра. Далі трошки пішов в сіринку, тобто далі, чим будемо глибше спускатися, тим більше буде желіза в воді. Пробуємо обсадитися на 14, ні, піддернеться на 12. По фільтровій зоні сьогодні ми використовуємо сіточку галунного синтетика. Труба у нас іде питна стіночка 3,7, тобто високоатмосферна труба вважається.
Покажу по стіночці ось такого плану, щоб ви розуміли. Зараз трошки замиється, видягнусь, тому як видергуватися по одній штанзі, і будемо обсаджуватися. Спробуємо взяти з 14, не сподобається, піднімемось до 12. Все, працюємо. Я піддернувся, стали отсюда 12, а зверху 14. Пісочок, покажу, дійсно помінявся, тобто будемо знімати якраз з того більосового пісочка. Зараз промиємося, ну, тобто таким макаром у нас бочечка є води чистої, буде більш чим досить, тому як тут глини не було майже зовсім. Зараз водичку погонить. Ну, тобто робимо процес промивочки. Із бочки заганяємо водичку у скважину, там вже більш-менш чиста пішла. Другим насосом виганяємо на вулицю. Тобто в такому плані. Ось, дивимося, тут пішла зовсім чиста вода. Абсолютно чиста вода. До того всього просто, скажімо так, не було глини майже зовсім. Там трішки-трішки глини було в одному місці. І вода пісочок. Пісочок непоганий, пісочок без бельосу. Зараз на нього станемо, подивимося, що він буде давати по воді.
Сьогоднішній день скважину як робочу я не здав, тому як мінімальний дебіт є недопустимим, я не здаю такі скважини, це вийшло всього-навсього 500 літрів в годину. Скажу зразу, тим паче, ця вода вийшла повністю в питному діапазоні, немає ні капельки желіза, немає ні капельки. Ну, тобто вода повністю питна, ні запаха, ні смака, нічого немає. По глибині зробили 14 від нуля, стали на хороший пісок, стали. Тобто при бурінні він шуршав, були відтоки, тобто пісочок був навіть більш ніж середньої фракції, але води він віддає всього-навсього 500 літрів. З чим це зв'язано, не можу сказати, статика не шибко занижена, мінус 7. Ну, притоки в скважину слабі, можливо, обіднений пісочок на воду, можливо, ограничена лінза. Не можу точно сказати, в чому є проблема. Але розріз між тією скважиною, що я робив по сусідству і в даному місці, повністю відрізнявся. Тобто там не було ні таких пісків, ні таких розрізів. Там було трохи глини, тут глини майже зовсім не було. Ось в такому плані. Тим паче буровий день зарахований, з хазяїном ми зійшлися, він її ще покачає трохи, подивиться, можливо, вона розкачається, тобто додавить напор. Повинен додати раза у половину, повинен точно додати, ну, скажімо так, на 800 літрів він повинен вийти. Можливо.